Як мінімум чоловік 25.
Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні буде огляд покупочок з магазину ROSHEN та магазину "Silpo". В "Silpo" сьогодні придбали ось такий сир камамбер 50%. Ціна зараз на нього 599 гривень. Ось такий шматочок нам вийшов на 73 гривні, тут 122 грами. Купили філе оселедця в олії на 26 гривень, вийшов 169 грамів. Дуже смачний, до речі, купуємо вже не перший раз саме в "Silpo". Ось такі банани купили. Зараз ціна на них 60 гривень, на 43 гривні 31 копієчку вийшло у нас 5 штучок, тут 722 грами. Апельсинчики купили, ось такі манюнечки по 50. Використовувати до канапок, до тостів, буде слабосолона така. Ось такі помідорчики чері. Ми вже казали, що постійно взимку купуємо саме чері, бо вони солодкі і на розріз немає цієї білої серцевинки. Тут на 37 гривень вийшло 370 грамів, ціна зараз на них 96,99. Помідорчики, будемо готувати салатик. Так, і ось такий виноград синього кольору по 45,99, два лимончики вийшли на 11,31. Ось такий виноград Молдова. По ціні зараз 71,49, тут 592 грами в нас вийшло на 43 гривні 52 копійочки. Такий Молдова синього кольору. Це був огляд покупочок з магазину "Silpo". Також зайшли до магазину ROSHEN. Купили ось таке масло солодковершкове екстра 200 грамів. До речі, коли бувають у них акційні знижки, то ціна в них дуже приваблива, по 69 гривень вийшло маселко, тут 200 грамів, дуже смачне. На бутербродики можна для випікання використовувати. Ось такі шоколадки лакмі купили тут з сезамом, 90 грамів, іде за 34 гривні вийшла шоколадка. І з лісними горішками чорний шоколад, дуже полюбляємо його, по 27 гривень. Такі покупочки нам обійшлися вартістю на 132 гривні 42 копійки в магазині ROSHEN.